П'ять осіб зазнали поранень унаслідок нападу з ножем у центрі Амстердама в Нідерландах. Зловмисник атакував людей біля площі Дам. Це найпопулярніше туристичне місце. Підозрюваного затримала поліція разом з перехожими. У нього зламана нога. Після події поліція оточила територію в цьому районі. На дві години припинили рух громадського транспорту. На допомогу постраждалим прибули машини швидкої допомоги та гелікоптер.
This afternoon uh, there are multiple people uh, stabbed by one person.
Сьогодні вдень один чоловік завдав ножових поранень кільком людям. Вони поранені, їх доставлено до лікарні.
They're wounded and they're uh, brought to the hospital.
Підозрюваного арештовано.
Um, the suspect in this uh, is been arrested and also.
Він теж поранений. Триває слідство.
Поліція закликає можливих свідків дати свідчення та описати те, що сталося. Очевидці розповідають, як раптово почули крики.
Я сидів на лавці і розмовляв телефоном, а в кінці провулка була дівчина.
Klopt, ik zat daar op een bankje te bellen en daar waar het uh, steegje aan het einde is, er was een meisje en die uh, riep in één keer uh, au au.
Вона раптом закричала, а якийсь чоловік побіг у бік площі Дам.
En toen rende een jongen die kant op richting de Dam.
Дівчина впала. Я пішов перевірити, чи все гаразд.
En uiteindelijk uh, ging zij zeg maar voorover buigen.
Американський турист попросив викликати швидку. Я спитав, що сталося.
Er was een, ging ik even kijken bij haar van, is alles oké?
Дівчина відповіла, мене штовхнули.
En toen was er een uh, Amerikaanse toerist die zei van bel de ambulance, bel de ambulance.
У неї зі спини стирчав ніж.
Поранені двоє літніх американців і літня бельгійка, чоловік із Польщі та дівчина, мешканка Амстердама. У поліції кажуть, що про мотиви нападника поки що нічого не відомо. Припускають, що він вибирав своїх жертв навмання.